Репортаж.
Вітаю вас, шановні слухачі, при мікрофоні Людмила Семенюк. Уперше в історії Чуднівщини футбольна команда районної дитячо-юнацької спортивної школи бере участь у чемпіонаті України з футболу серед команд дитячо-юнацької ліги. Цьому передувала значна підготовча робота з боку спортивних наставників. І сьогодні в нашому ефірі інтерв'ю з тренером юних футболістів Юрієм Чорним. Юрію Сергійовичу, ваші вихованці досягли всеукраїнського рівня, займаючись у звичайній спортивній школі. Ви теж колись починали свою футбольну діяльність у Чуднівській ДЮСШ. Скажіть, будь ласка, а коли ви вперше переступили її поріг?
Сам, ще будучи маленьким хлопчиком, сім років вступив до цієї школи на секцію футбол. І з тих пір полюбив і все життя поруч іду з футболом. Ні разу не сумнівався і ні разу не про що не жалів, що займався, займаюся цим видом спорту, тому що це є здоров'я, це є повага, це є любов, сила і все найкраще вбирає в себе спорт і дає великий поштовх для життя в суспільстві.
А хто вас привів в такому юному віці в спортивну школу?
Спортивну школу привів мій батько, Чорний Сергій, який і був моїм тренером першим, і на сьогоднішній день є моїм колегою, тому що ми з ним уже працюємо понад десять років на відділенні футболу і разом здобуваємо перемоги, ну і не без поразок, але саме головне наше завдання, щоб наші діти, наші вихованці були в першу чергу здорові, росли гарними людьми, ну і в майбутньому ставали гарними футболістами, які б сьогодні прославляли не тільки наше місто, а й нашу країну.
У свій час ви також були гравцем провідних команд навіть України.
Да, в моєму здобутку є великий перелік команд, тому що грав і в Київській, і Житомирській області, і Хмельницькій, і Вінницькій області, і здобував і чемпіонат області, вигравав, і кубки області, але якби моїм, скажімо так, зірковим досягненням було те, що певний період часу я грав за команди майстрів, це міста Житомира, Бородянки, Черняхова, тобто то був вже рівень дійсно професіональний.
Чому ви повернулися в Чуднів і вирішили пов'язати також своє життя із спортивною кар'єрою?
Чесно кажучи, ніколи не думав, що я сюди повернуся і в такому трошки ранньому віці, тому що професійним футболом закінчив в двадцять шість років, двадцять сім. Все життя мріяв грати за київське «Динамо», але так як цього не сталося, Тут мої батьки, тут мої рідні, близькі. І маючи освіту фізкультурну, я вирішив повернутися додому, тому що бачив, що якщо мені не вдалася мрія пограти в вищій лізі, то я повинен знайти одного-двох хлопчиків, які б і втілили мою мрію, да, вже в своє життя.
Втілили вашу мрію.
І на сьогоднішній день я не помилився і не шкодую, тому що приємно було, що мій вихованець Зодько Іван дебютував в складі харківського «Металіста», в основному складі. Це є гордість Чуднова двадцять першого століття, тому що в двадцятому столітті в нас був такий футболіст Вадим Колесник, який прославляв наш Чуднов, граючи в командах вищої ліги, а вже в двадцять першому столітті вже Іван взяв естафетну паличку. За всю історію Чуднівського району ще ніхто ніколи не грав за збірну країни. Там в, у віці дев'ятнадцять років, двадцять, а він цього досягнув і потихеньку продовжує працювати, радувати нас. І надію, що в скорому майбутньому ми його побачимо вже і за збірну України основну.
Наскільки вам як тренеру ось важливі і приємні такі успіхи ваших вихованців?
Це словами важко передати, тому що тут все всередині бурлить, <laughs> тут все на, на емоціях і постійно кожен день переживаєш, щоб саме головне був здоровий, тому що сьогодні спорт потребує дуже багато затрат здоров'я. І я скажу, що не тільки я кулачки тримаю за нього, а й вся родина, і всі близькі, і рідні. Тому, коли є такі досягнення, хочеться зробити ще більше, ще краще і надіятися, що в найближчому майбутньому знову з'явиться не гірший за Івана Задька, а можливо і краще.
Розкажіть, будь ласка, про нинішніх ваших вихованців.
Нинішні вихованці на сьогоднішній день ми приймаємо участь вперше в історії як Чуднівського району, так і міста Чуднова в чемпіонаті України серед команд першої ліги. Це дитяча юнацька футбольна ліга.
До речі, участь у першості України з футболу стала приємною несподіванкою і для самих вихованців Чуднівської дитячо-юнацької спортивної школи. Ось що саме вони говорять з цього приводу.
Це було дуже неочікувано. Ще два роки назад ми мріяти не могли про це, грали тільки на чемпіонат Чуднівського району, а потім у нас почалась чемпіонат області, а зараз нам така предстає можливість захищати честь Чуднова і Чуднівського району на всеукраїнських змаганнях по футболу.
Як зараз пам'ятаю наші перші дні, як ми прийшли в СДЮ США, нас взяв тренер Юрій Сергійович Чорний та Сергій Дмитрович Чорний. Ці перші дні ми відразу зрозуміли, що це ніколи не буде марним тим, що ми туди прийшли. У нас з першого дня не було такої можливості десь показати свої сили десь в вищому чемпіонаті. У нас були моменти, коли нам допомагали десь виїхати, десь показати свої сили. Були моменти, коли ми не могли цього зробити. Ми зараз дуже вдячні нашим спонсорам, що вони виділили нас гроші, можливість Щоб ми могли себе показати, який є Чуднівський район, який є Чуднів, які тут є люди, які можуть взятися за все це. Велика їм вдяка, велика вдяка всім, хто вірить в нас. Як нам в кінці сезону сказали, що ми будемо грати на першість України, ми думаємо, та ви жартуєте з нами, та не може бути. Ми не повірили. Але зараз, коли ми вже проявили свої перші ігри, ми розуміємо, що нам випав великий шанс, і ми просто не маємо права його змарнувати.
Наразі ми виступаємо чемпіонату України серед юнаків дев'яносто дев'ятого двохтисячного року народження. Зимою закінчився перший круг цих змагань, і ось ми чекаємо на відновлення чемпіонату. Ми три роки підряд виграємо обласні змагання з футболу, чемпіонат області. Також завойовуємо багато різних трофеїв на районних змаганнях та інших турнірах. Коли ми їздимо на різні змагання, насамперед у нас на думку спадає те, щоб захистити честь нашого міста Чуднова та всього району, виступити достойно та показати, що ми спроможні вигравати навіть тих, хто живе в більш великих містах. І ми доказуємо, що ми здатні перемагати більш високих суперників по рівню гри та захищати гордість нашого міста та всього району. Чуднів – це спортивне місто, і ми можемо завойовувати різні нагороди на різних змаганнях. Ми повинні показувати, що ми спроможні підкоряти різні вершини.
Ось саме так юні футболісти усвідомлюють свою велику відповідальність. Юрію Сергійовичу, скажіть, будь ласка, як їхній тренер, як ви оцінюєте гру команди у першому колі чемпіонату України і чи задоволені ви результатами?
Не можна сказати, що ми задоволені після першого кола результатами своїми, але ми цю зиму попрацювали досить добре, жваво, і ось побували у Вінниці на гарному турнірі. І надіємося, що друге коло ми пройдемо набагато впевненіше, займемо своє, я говорив до сезону, свою серединку, п'яте-шосте місце, то для початку буде гарним досягненням і надію, що ми будемо прогресувати надалі.
Скажіть, будь ласка, а яка матеріальна база у вас?
На даний час наші спонсори АІК Груп, це київська фірма, яка досить солідно нам допомогла і в придбанні комплектів форми, і в придбанні м'ячів, в придбанні спортивних костюмів. Немає проблем сьогодні з транспортом. Повністю був проведений хороший ремонт, капітальний ремонт і душових кабінок, і роздягалок, і всієї будівлі. Тобто можна сказати, що її построїли майже заново. Так що на сьогоднішній день ми вже можемо спокійно приймати команди інших міст і впевненим бути, що їм там і тепло, і уютно, є як помитись після гри. І замінили сидіння для вболівальників. І вболівальник сьогодні пішов на стадіон, а це радує, тому що сьогодні Чуднівщина завжди була багата на футбол, на таланти, але певний час втратила все, але на сьогоднішній день приємно, що у нас і ветеранський футбол розвивається, дитячий футбол розвивається. Я думаю, що ми на правильному шляху і наші перемоги попереду. І ми будемо відроджувати славні традиції футбольні нашого району.
Скажіть, будь ласка, а як батьки ставляться до того, що діти займаються спортом?
Знаєте, ще, можливо, ми не дійшли до того рівня, щоб от як вже досить помітно в великих містах, містечках, батьки приводять дітей на тренування, батьки часто проводять на ігри, тобто більше уваги приділяють. У нас поки що одиниці з батьків так цікавляться чітко здобутками своїх дітей, запитують, як вони грають, що їх жде в перспективі, чи можна на щось надіятися. Але в загальному відгуки гарні, тому що коли ми граємо вдома, домашні ігри, то досить велика кількість приходить батьків і вболівають за своїх дітей, і на таких емоціях видно, що їм подобається заняття їхніх дітей, і вони пишаються ними, і вони як одне ціле, тому що там емоції киплять на футбольному полі, а там емоції на трибунах. І приємно збоку дивитися, що то є підтримка батьків, а то є саме вагоме для дитини.
Скільки вихованців займається в вашому відділенні?
У нас є відділення ще і в Великих Коровинцях, і в Іванополі, в Тютюнниках філіали, і тут у Чуднові від ста п'ятдесяти майже до двохсот.
А чи є якісь певні критерії, за якими ви вибираєте дітей в команду?
Є тестування дітей. На сьогоднішній день ще в нас Д Ю С Ш відкрите, тому що безкоштовне навчання тут, і ми беремо бажаючих всіх. Вже потім вони чи самі відсіюються, тому що бачать, що вони слабші і набагато слабші за інших, або є інші діти, які і слабші, але характер має сильний, не здається, працює, працює, і потім видно його плід роботи, і він підтягується, і, і до чогось хочуть дойти, і завдяки своєму трудолюбію, завдяки своєму упорству вони стають вже на рівень вище і дотягуються до кращих футболістів нашої секції.
То все-таки важливіше фізичне загартування чи характер?
Як на мене, характер на першому місці і психологія дитини. А вже фізичний, то вже є третім, четвертим компонентом, тому що в першу чергу дитина повинна осознавати, куди вона прийшла і для чого вона прийшла. Повинна розуміти, що Від, від неї будуть вимагати іноді те, що вона не хоче, можливо, чи вона не може. І лише тільки тоді, через важкий труд, приходить визнання і перемоги.
Звичайно, коли команда перемагає, це загальна радість, задоволення. А коли команда отримує поразку, ви як тренер і, напевне, вже як психолог, яким чином ви заспокоюєте своїх вихованців? Що ви їм кажете?
Коли ми почали грати в першій лізі України, то, мабуть, саме найбільше за всю свою історію я отримав поразок як тренер. І відчутно, і ще й за один рік. Тому для мене це якби щось, я вам скажу, як нове, нова якась сходинка, і я сам ще вчусь, як перебороти себе всередині. І от вже ми пройшли півдистанції з дітьми, і Ми отримали гіркі поразки. Для мене вони були гіркими, я просто уявляю, як вони, які вони були для дітей важкі. Через те я їх стараюся підтримувати в плані того, що у нас є ще над чим працювати, на цьому футбол не закінчується, і тільки через поразки приходять перемоги. Через те немає людей, які не програють, а поразки загартовують. Саме головне, щоб діти зробили для себе правильні висновки і знайшли відповіді на свої запитання і рухались в правильному напрямку, і лише тільки тоді ми разом станемо ще сильнішими, і наші великі гучні перемоги будуть попереду.
Юрію Сергійовичу, поділіться, будь ласка, своїми планами і перспективами на майбутнє.
Перспективи і плани у нас поки що одні. У нас стартує друге коло чемпіонату України сімнадцятого квітня. Будемо приймати вдома команду «Локомотив» з міста Київ. Ця гра дуже для нас багато чого значить, тому що ми хоч там і перемогли два нуль, але то була наша єдина перемога в першому колі. І я надію, що ми все-таки знову почнемо з перемоги над командою Києва, і в подальшому це буде для нас самим приємним подарунком на весняну частину. А перспективи у нас, що у нас плани є великі, що можливо ми й дійдемо до того, що в Чуднові буде з певним часом спортивна школа, яка буде базуватися на спортивних класах. Це ще в нас в проєкті, ми про це думаємо, ми багато прикидаємо за і проти. Ну а своєю командою я хотів би чим більше ігор виграти, але саме головне, щоб хоча б один футболіст, хоча б один, а якщо то буде два, я вже говорив про це, підтримав стежку Вані Зодько і попав як не можна найвищий рівень, щоб було приємно, щоб в мене чи в нас чуднівчанин є не один перспективний хороший футболіст в прем'єр-лізі, а є два, три, чотири. І то буде самим найголовнішим моєю заслугою і моєю вдачею за всей період моєї тренерської діяльності.
Юрію Сергійовичу, ось ви робите сьогодні дійсно благородну справу, ви формуєте здоров'я нашої нації, адже здоровий спосіб життя, ці хлопчики, з якими ви сьогодні займаєтесь, це майбутнє нашої держави. Що ви хотіли побажати усім спортсменам?
В першу чергу, однозначно, що то є здоров'я, повага до себе, повага до спорту, повага до тренера, до колективу свого. Тому що коли ці всі чинники дитина вбирає в себе, тоді приходить до неї вдача, і лише завдяки тяжкому труду спортивному можна досягнути рівня професійного футболіста. Щоб вони любили не себе в футболі, а футбол в собі. Мирного неба над головою, тому що багато сьогодні наших батьків, знайомих, друзів знаходяться в гарячих точках, щоб швидше це все закінчилось, щоб вони повернулися до своїх сімей, до своїх дітей живими, здоровими і змогли прийти на стадіон, відпочити і милуватися на своїх дітей, дивитися, як вони за певний період часу навчилися грати в футбол, і вони могли порадувати своїх батьків, своїх друзів, братів. Це було б, мабуть, найголовнішою перемогою в цьому році.
Я вам щиро дякую за цю розмову, а нашим шановним слухачам хочу нагадати, що сьогодні моїм співрозмовником був футбольний тренер Чуднівської дитячо-юнацької спортивної школи Юрій Чорний. Для вас працювала Людмила Семенюк. Дякую за увагу. На все добре.